Стоїть рівно по лазеру, не хитається, ніяк стукає. Ось причина, чому вона гупала. Вона їздить на ось таких от роликах. Один справа і один зліва. Але ось тут, бачите, такі горбики? Я відзначив скотчем з лентою. І ось тут. І коли цей горбик наїжджає тут на, на барабан, на, на ролик, воно гупає. Гуп, гуп. Ті от речі, ті речі треба повирівнювати. Цю і цю. І не буде гупати. Ось і все. Як найкраще таке ремонтувати? Беремо паличку для суші, гарно її обрізаємо, щоб вона мав прямий кутик. Відзначаємо собі місце, де є ломка, і знизу паличкою сильно натискаємо. Ти ми прямо, якщо є тінь гарна, прямо бачимо, як воно гарно все вирівнює. Тик, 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 тик. Якщо є необхідність, вдарити чуть-чуть молотком. Але в принципі руками це цілком ось такими рухами. Ти коли водиш, ти прям бачиш, як воно вигинається. Трошечки молотком можна вдарити. І в цілому я вирівняв ті два дефекти. Один і другий. Вирівняв я барабан. Будемо зараз перевіряти, як вона працює. У мене сушильна машинка фірми Hoover, але це не має значення, всі вони однаково зроблені практично. У мене виявилося, що два ролики ось тут і ось тут. Я бачив на відео, що бувають ролики тут і тут. Це не має значення. В чому була, скоріш за все, причина? Причина була в тому, що вона, напевно, десь на пошті, на логістиці падала. Ознака цього була зламана дерев'яна дощечка на пінопласті, я зразу звернув увагу, але оглянув, думаю, чистенько, все нормально, нічого не тріснуто, значить впала вдало. Насправді, будь-яке падіння – це не вдале падіння, тому що вага барабана якраз надавила на два ролики і зробила в них два вм'ятини, вони абсолютно симетрично співпадають з роликами. Ось чому була причина. Після того, як ми їх вирівняли, зараз ми її включимо, послухаємо, як вона працює. Ми чуємо лише, крутить, як крутить мотор. Ми не чуємо ніякого гуп-гуп, гуп-гуп, нема. Ура! Успіху вам!